Цю давньоримську школу відкрили для огляду після масштабної реставрації. Тут, як вважають учені, навчали імператорських герольдів. Саме вони розігрівали публіку перед гладіаторськими боями та перегонами на колісницях, за якими зі свого палацу на пагорбі Палатин спостерігав імператор.
Degli annunciatori, banditori degli spettacoli, delle gare del Circo Massimo.
Зараз ми в навчальному центрі глашатаїв Великого цирку. Це коледжі для тих, хто оголошував про шоу і перегони, що проходили у Великому цирку.
Questo edificio si trova nelle pendici meridionali del Palatino, si trova proprio di fronte al Circo Massimo, è stato realizzato e costruito in età severiana, cioè nel III secolo d.C., proprio con questa funzione.
Будівля стоїть на південному схилі пагорба Палатин, прямо перед Великим цирком. Її звели в епоху Северіана у третьому столітті нашої ери.
У двоповерховій будівлі з фресками є дорогоцінні чорно-білі мозаїки, на яких зображені костюми глашатаїв і те, як вони маршують ареною, оголошуючи, який вид перегонів на колісницях відбудеться на головному стадіоні Рима. На підлозі зображено 8 чоловіків-глашатаїв у сандалях і коротких туніках. Вони тримають палиці, обвиті зміями. Як уважали, вони належали Гермесу, посланцю богів.
Qui siamo in un contesto archeologico, quindi abbiamo fatto un restauro molto conservativo.
Ми провели консервативну реставрацію. Ми запечатали цегляні та туфові поверхні, а там, де знайшли тиньки і кольорові фрески, ми провели реставрацію, щоб виділити кольори та форми, які не завжди легко інтерпретувати.
Sulle superfici di mattoni, di tufi, sono stati fatti restauri miranti semplicemente a sigillare le superfici.
Ця реставрація дала нам змогу знову побачити поліхромію, яку було б утрачено.
Dove invece abbiamo lacerti di intonaci con tracce di colore è stato fatto.
Школа герольдів відкрита для огляду щонеділі та щопонеділка.